Про головне на цю мить розкажу я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі гучно було на території Дніпропетровщини. Лунали вибухи, вартові неба знищили ворожий дрон-розвідник. А вже вранці окупанти вдарили по Нікополю безпілотниками. Стались дві пожежі, горів житловий будинок і дрова на відкритій території комунального підприємства. Минулося без жертв. Окупанти вранці обстріляли Харків, вдарили «Іскандером». Пошкоджена будівля поліклініки, постраждали троє людей. Під завалами шукають поранених. І напередодні ворог ввечері вдарив по Києву чотирма балістичними ракетами. Це були або «Іскандер-М», або ж північно-корейські. Про це повідомляють у повітряних силах. Дві з них збито. Крім того, знищено ще пару ракет Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, окупанти атакували територію України шістнадцятьма шахедами, п'ятнадцять з них знищено. Семеро дітей та один дорослий постраждали внаслідок Д Т П на Хмельниччині. Автобус із Києва віз понад три десятки людей на відпочинок до Болгарії. За попередньою інформацією, водій з'їхав з дороги та зіткнувся зі стіною нежитлового приміщення. Травми дістали семеро дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років та один дорослий. Постраждалих госпіталізували. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Шестеро постраждалих і у Києві. Там трамвай злетів з гори і потрощив автомобілі. За попередньою інформацією, в нього відмовили гальма. Його зупинило тільки зіткнення з іншим трамваєм. Повідомляється, що побиті понад десять машин. Займались контрабандою. Трьом волинянам та двом мешканцям Кривого Рогу правоохоронці повідомили про підозру. Чоловіки з січня по квітень цього року купували цигарки, а потім ховали їх у гаражах Нововолинська. Згодом незаконно переправляли крам до Європи. Під час останнього обшуку автівки правоохоронці виявили одинадцять з половиною тисяч пачок цигарок на суму понад мільйон гривень. Суд відправив підозрюваних під домашній арешт.
Виглядає майже як справжній застосунок «Резерв Плюс», але це лише пастка. Міноборони попереджає, росіяни збирають персональні дані військовозобов'язаних через фальшиві додатки. Українців закликають бути максимально обережними та не завантажувати на свій телефон підозрілі застосунки, які імітують «Резерв Плюс». Як розпізнати фейк та захистити власні дані? Дивіться просто зараз у сюжеті Сергія Скрипника.
Російські спецслужби постійно знаходять нові способи хакерських атак на українські сервіси та системи. Наразі ворог почав створювати фейкові застосунки, що імітують офіційний додаток для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». У Міноборони повідомили, таких викрили вже три. Фейкові застосунки створюють з метою зібрати персональні дані українців, аби потім використати їх для фінансових махінацій та шпіонажу. Я розповім вам, як відрізнити фейк від оригіналу. Ці липові застосунки візуально дуже схожі на офіційний «Резерв Плюс». У Міноборони в першу чергу закликають громадян перевіряти джерела, з яких вони завантажують додатки.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. Резерв Плюс завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod крапка gov крапка ua, там є лінк на застосунок в App Store і Google Play Market, і ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву.
Тобто фейковими є ті сайти, адресна строка яких закінчується на крапка топ, крапка вебсайт, крапка орг тощо. Вірними є сайт резерв плюс крапка мод крапка гов крапка ю а. А при завантаженні застосунку обов'язково перевірте, що його розробником є Міністерство оборони України. У міністерстві вже працюють над захистом персональних даних громадян України та наголошують, що варто довіряти лише офіційним ресурсам. Бережіть свої дані та будьте обачними в мережі. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Гастровечеря та аукціон. Провідні українські та закордонні кухарі об'єднались у Дніпрі, аби зібрати кошти для військових з різних бригад. Серед шефів є й захисники України, які лоти розігрували та скільки вдалося зібрати. Дивіться в сюжеті нашої Анастасії Якубовської.
Олександр працював шеф-кухарем у ресторані Швеції. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік одразу вирішив повернутись до України.
Мені там понадобилось, може, дні, дня чотири, десь так.
Тобто одразу з
Одразу, да. Я там автостопом з Польщі <laughs> їхав, кажу, там, ну кажіть, там, чим я можу е, допомогти. Ну, вони спитали, хто я по професії, я кухар, є вища освіта, і я, о, ти нам підходиш. <laughs> Ну і все.
Коли отримав можливість хоч і ненадовго повернутись до високої кухні та поєднати це з допомогою Зе Ес У, ані секунди не вагався.
Відчуваю, якось хочу допомогти, чим можу. Якщо я можу так допомогти, я так і роблю. Ні, ніякі жодних комерційних нема в мене.
Страва Олександра – лот номер сімнадцять на аукціоні. Спробувати блюдо від шефа Олександра прийшла й дніпрянка Анна.
На Сашин. Бо, бо я вже знаю, як його готувати, хочу спробувати.
Крім Олександра, ще десяток кухарів готували повноцінну вечерю із шести страв для гостей заходу. Серед них і Рубар, шеф-кухар із Азербайджану. Він вже втретє бере участь в гастровечері.
Це агресію, агресію, що ощутили і в дев'яності, скажімо, в нашій країні. Те ж саме дві тисячі восьмий і Сакартвело, і Северо Кавказ. То есть это, ну, это просто не описать словами, это, це просто жахливо. І я, то есть, з моєї сторони, я буду допомагати, чим можу, і всім, і тілом, і душою, і разумом, і силами, і все, все ради України. Так, слава Україні!
Це вже шістнадцятий гастровечір та аукціон. Всі виручені кошти йдуть на Зе Ес У. За весь час вдалося зібрати понад двадцять п'ять мільйонів гривень, купити кілька десятків ударних дронів та автомобілів.
Лоти у нас різноманітні, у нас є лоти, які завжди купуються, як завжди, це, звісно, прапор, підписаний Валерієм Федоровичем Залужним. І це марки, підписані прикордонником Романом Грібовим, який, власне, послав руський корабль, всі знають куди. І є такі більш ексклюзивні лоти, ну, найбільш емоційним, яким я вважаю, це панно перемоги, як ми його називаємо. Це зібрані шеврони, вони не куплені в інтернеті, не куплені там на Київському чи Дніпропетровському вокзалі. Це шеврони, які передали кожен бієць. За цим шевроном стоїть бієць, який захищає нашу свободу.
На цій гастровечері вдалося зібрати близько п'яти мільйонів гривень. Гроші спрямують на закупівлю ребів та дронів для бійців п'яти бригад, у тому числі сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Сергій Скрипник, Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Величезні калюжі, зіпсоване покриття. Не дорога, а суцільна проблема. Саме так мешканці Янтарної говорять про дорогу на своїй вулиці. Проблема тягнеться ще з радянських часів, коли на зливову каналізацію не звертали уваги, подекуди просто не облаштовуючи її чи не будуючи взагалі. Тож зараз місту доводиться долати цю проблему фактично з нуля. Наразі кипить робота на житломасиві Калинівський. Детальніше у сюжеті Євгена Полторацького.
У Дніпрі триває капремонт дощової каналізації по вулиці Янтарна, сімдесят один. Роботи вже завершують. Ірина мешкає тут понад сорок років. Говорить, ремонт був вкрай необхідний.
Зміни дуже чудові, дуже чудові. Вже за стільки років асфальт був, був, був вже провалився, як так, як там машини їздили, все, дощ побив. Ну, п'ятдесят років дорозі, яка, яка без ремонту, без нічого.
Фахівці пояснюють, у радянські часи системі дощових колекторів приділили недостатньо уваги. Це й призвело до підтоплень та просідання асфальту. Зараз у місті доводиться вирішувати проблеми зі зливовою каналізацією, будувати якісну і сучасну систему.
Уже идет работа к завершению.
Робота йде до завершення. Багато мешканців підходять задоволені, радіють, що ми виконуємо ремонт, і дуже багато людей підходять і дякують. Але є деякі люди, які обурюються брудом та тим, що їм незручно під'їжджати машинами, але це все тимчасово.
На ділянці вже проклали понад двісті метрів трубопроводу.
Закінчується роботи з відновлення дощоприймальної мережі. Як бачите, вже закінчується будівництво траншеї, вже потім буде вкладені останні метри трубопроводу. І на цій ділянці вже будуть проводитися роботи вже з відновлення благоустрою, тобто асфальтування.
Ремонтні роботи планують завершити впродовж
Петро Іванович Яворницький – це дуже важлива постать для нашого міста, і скульптурка пов'язана з постаттю Дмитра Івановича. Це символ, це ще один символ нашого міста.
На офіційному відкритті лунають козацькі пісні.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Дата відкриття обрана не випадково. п'ятого серпня річниця смерті видатного історика. Міні-скульптуру назвали «Кобза Дмитра Яворницького». На ній, окрім шаблі та кобзи, зображений кіт. Він образно схожий на видатного етнографа.
Йому надали рис, як він одягався. Він, у нього був синдром Еркюля Пуаро. До останнього дня Яворницький, навіть виходячи в місто, вдягав англійський костюм, значить, бабочка ота так звана, і тростина, і про нього так містяни і згадували.
Маленька скульптурка береже велику історію. Такі слова звучали на відкритті.
Це дуже важлива річ, бо це така знакова постать у нашій історії. І крім того, для мене це дуже важливо, що саме у такі часи, у важкі часи, Відбуваються от такі події. Вони свідчать про те, що ми незламні.
Виготовлення міні-скульптури оплатила приватна компанія. Таким чином вшанувала пам'ять волонтера Сергія Кочубея.
Сергій був дуже цікавою людиною. Він займався викладацькою діяльністю колись у Дніпропетровському національному університеті. Він дуже багато волонтерив ще з чотирнадцятого року. Він багато читав, подорожував, був дуже всесторонньо розвитою людиною і дуже цікавився історією нашого краю.
Ця скульптурка стала шістнадцятою у проєкті «Відчуй Дніпро».
Взагалі було дуже складно її зробити. Її робив скульптор в Чорнобаївці. Нема світла, взагалі з цим дуже великі проблеми. Але у нас ще дуже багато було суперечок з приводу, що саме символізує Дмитра Івановича, що показати.
За кілька місяців у місті з'явиться ще одна міні-скульптура. Чому чи кому буде присвячена, поки тримається у таємниці. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили шістдесят вісім звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло триста п'ятнадцять повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось двадцять дев'ять малюків, чотирнадцять дівчаток і п'ятнадцять хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до побачення.